Раз Григорович Шевченко лілеє, За що мене, як росла, я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають? Царівною називають очей, не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий світе, я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головуньку червоно рожеву до білого, пониклого личенька Лілеї. І заплакала лілея росою, сльозою, заплакала і сказала: Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала. Як була я людиною, як я мордувалась, моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате, єдиний, хто їй лихо заподіяв? Я була дитина, я гралася, забавлялася, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене там взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстря, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю, за що убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою. Та ще й реготались, жиди навіть нечисті, І на мене плювали. Отаке От то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою пітинок, а весною процвіла я Цвіто при долині цвітом білим, як сніг білим, аж хай звеселився Зимою люди боже мій. Хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквічались і стали звати Юлею снігоцвітом. цвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королеві цвіте, нащо в мене Бог поставив? Цвіт? Та у на світі, щоб людей я веселила тих самих, що вбили мене й матір. Милосердний, святий Боже милий, і заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою Червоно-рожеву на білої поникові плеченьку лілеї